Єлизаветі Павленко всього 9 років, але вона вже з гордістю може вважати себе героїнею. Ліза плавала разом з подругою, відвернулася від неї на декілька секунд.
Я в неї побачила, що в неї фіолетові губи і відкриті глаза. Я думала, що вона просто там на воді так лежить просто. А вона, оказується, була непритомна.
Не вагаючись, дівчинка підхопила тонучу подругу і потягла до берега.
І на березі вже я поняла, що вона до неї попала в рот вода.
Ліза покликала на допомогу дідуся. Разом вони привели дівчину до тями.
Так от під груди, під живіт, обличчям униз вона була, і отак от її качали. Десь хвилин, півтори, зрозуміли, що признаки життя вже якісь є, буде жити. І ми давай тоді далі качать, качать.
За кілька хвилин приїхала і швидка. Лікарі говорять, кожна секунда була на вагу золота. І якби не Ліза, лиха було б не оминути.
Ліза при цьому могла б так само піти на дно, як і та дівчинка, але вона молодець, що вона не розгубилася і зробила все як потрібно.
Дівчинкою пишається не тільки мати, а й досвідчені МНСники. Не кожен дорослий зважиться на такий сміливий вчинок. Єлизавета Павленко, номінант премії «Герой-рятівник року», Черкаська область.